Створення розкладу або акційної ціни. Заходимо у розділ «Торгові точки», обираємо необхідну торгову точку та у пункті «Інші налаштування» обираємо розклади знижок та натискаємо «Зберегти». Ми можемо побачити, що у розділі «Дисконт» з'явився новий пункт «Розклади знижок». Переходимо до нього та натискаємо «Додати розклад». Перш за все, нам необхідно вказати назву, до прикладу, «Акційна кава». Далі можна вказати період, з якого по яке число буде діяти акція, конкретний день та з якої по яку годину буде діяти дана акція. Після цього вказуємо торгову точку, на якій вона буде доступна. Через пошук товарів додаємо позиції і вказуємо, який відсоток знижки буде застосовано. Також можна обрати декілька найменувань, вказати торгову точку, фільтр товарів та послуг, обрати необхідні позиції та натискаємо «Вибрати». Після цього ми маємо два варіанти. Вручну прописуємо відсоток знижки або ж кліком на іконку групового редагування вказуємо відсоток знижки, який буде встановлений, величину заокруглення, використовується для режиму ціни зі знижкою, обираємо «Оновити усі дані» та натискаємо «Підтвердити». Таким чином, на усі позиції встановилася знижка 20%. Додатково ми можемо встановити режим «Все по відсотку знижки» або «Все по ціні зі знижкою». Обравши пункт «Все по ціні зі знижкою», на конкретну позицію діятиме окрема акційна ціна. Тобто, якщо, до прикладу, ми вказуємо акційну вартість, вона завжди буде фіксована, незалежно від поточно вказаної ціни. Натомість, якщо ми виставимо все по відсотку знижки, то він буде рахуватись від встановленої ціни. І якщо ціна буде змінюватися, буде підставлятися відповідний відсоток, який був вказаний у налаштуваннях.